Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як дати Snapchat доступ до камери. Є три способи вирішення: від простого до складного з більшими втратами. Отже, заходимо в налаштування. Тут шукаємо зверху Snapchat, натискаємо. Ось тут вмикаєте цей повзунок для камери. Якщо не допомогло, затисніть кнопку живлення і гучності. Ось. І перезавантажте iPhone. Якщо не допомогло, можна скинути налаштування iPhone. Але тоді, е, попереджаю, втратите дані. Проте це скине П З, що виправить помилку. Також спробуйте оновити до нової iOS. На цьому все. З вами був я, всім бувайте!